Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо розбирати першу сесію двадцять п'ятого року. І ми зараз будемо робити номер шістнадцять. Установіть відповідність між твердженнями один три та функцією А Д, для якої це твердження є правильним. Функція має два нулі, на відрізку функція набуває від'ємних значень і найменше значення функції на відрізку дорівнює нуль цілих п'ять десятих. І ось тут функції. Значить, мені е, найбільш, е, найпростіше мені розв'язати, коли ж найменше значення функції на відрізку мінус один три дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ось, будь ласка, я з'єдную. Чому? Якщо у нас два більше одиниці, значить функція зростаюча. Значить, я маю взяти найменше х, і тоді я отримую найменше значення. На відрізку мінус один, три я беру е, замість х мінус один. Це у нас буде одна друга, і це у нас буде нуль цілих п'ять десятих. Значить, я сміливо з'єдную третє з в, три в. Далі, функція має два нулі. Що це таке? Ну, наприклад, ось якась функція, нуля, е, нулями є е, ті точки, де графік функції перетинається з віссю О Х. Ось у нас нулі функції. В даному випадку у нас функція y дорівнює х квадрат мінус чотири. Як вона виглядає? Вона виглядає приблизно ось так. В неї є два нулі. Функція має два нулі. Перед х в квадраті нічого не стоїть. Значить, вісі параболи будуть направлені вгору. Ось так буде приблизно виглядати рисунок. Значить, функція має два нулі. З'єдную, значить, один а. І третє нам потрібно розв'язати. На відрізку мінус один, три функція набуває від'ємних значень. Тут завжди додатнє, тому викреслюємо. Тут завжди додатнє, викреслюємо. Тут завжди додатнє, викреслюємо, а також ми викреслюємо, тому що ми вже його вибрали. Тут також ми викреслюємо, тому що ми його вибрали, залишається ось це. Для самозаспокоєння давайте щось підставимо і вияснимо. Якщо ми підставляємо, наприклад, з цього проміжку нуль, один поділити на мінус чотири від'ємне число. Якщо ми виберемо кінці проміжка, підставляємо мінус один, це один поділити на мінус п'ять від'ємне. один, беремо трічку, один поділити на три мінус чотири, один поділити на мінус один від'ємне значення. Щоб ми не підставили з цього проміжку, у нас виходить від'ємне значення. Значить, два б. Давайте ще раз. один а, два б, три у нас В.
Задача не є важкою, просто трішечки заплутаною. Дякую за увагу, до побачення.